Ми позицію депутатів висказали. Є 2 неділі для того, щоб зробити якісь реальні кроки. Просто переговорювати, ми там працюємо, там нема результату. Є 2 неділі, зберемося ще раз, запропонуйте, вкажіть, прийдіть, голову, який согласний на розміщення того переробного заводу, спеціалістів, тоді ми вернемося до цього питання. Зараз ми просто 2 години переговорюємо, переливаємо з пустого в порожнє.
Конкретні дії, що має бути виконано?
За 2 неділі зробіть, знайдіть місце, де воно буде. Широке, я так поняв, воно не підходить. Шукайте другі варіанти. Предложіть хоча б, знайдіть, щоб громада
голова села
Да, голова села прийшов, то
і сказав, що громада згідна для того. Тоді
І люди мої согласні теж. Опитування можете.
Ні один голова таке не
сказав.
І зберемося ще раз, будь-які думки.
Ні один голова такого не скаже, візьме на себе такого.
Ви розумієте, спочатку виготовляється проект, а з проектом вже